п'ятнадцятого травня світ відзначає Міжнародний день сім'ї. У цей день прийнято звертати увагу на проблеми, які виникають у сім'ях. І для України, яка займає одне з перших місць у світі за кількістю розлучень, це питання є як ніколи актуальним. Черкащина теж серед лідерів з розлучень. У середньому в Україні на кожні два шлюби припадає одне розлучення. Найчастіше розлучаються в Криму, Запорізькій, Кіровоградській та Черкаській областях. Примітно, що кожне друге розлучення припадає на сім'ї з дітьми. Найчастіше розірвання шлюбів припадає на пари, які прожили у шлюбі три-п'ять років. За цей час проходить перша закоханість, починається побут, з'являються власні діти, виростає навантаження і психологічне, і фізичне. Багато хто не витримує, починають сваритися, що у фіналі призводить до розлучення. Кількість розлучень в Є С значно менша, ніж в Україні. Наприклад, італійці при всій їхній волелюбності та емоційності розлучаються майже в чотири рази рідше, ніж наші співвітчизники. В країнах Європи розлучення зазвичай дорога процедура, і це один із стримуючих факторів процесу розлучення. До того ж, у більшості країн Є С при розлученні інтереси жінки краще захищені. У тій же Італії чоловіки жартують: якщо розлучився з дружиною, будеш жити у машині. За італійським законодавством до сімдесяти відсотків спільного нажитого майна залишається дружині. Можливо, тому так багато українських жінок майнуло до Італії.